Всім привіт! Знімаю чергове відео зі свого об'єкту з оглядом зроблених мною робіт. Зараз так виглядає цей санвузол, що було зроблено. Ну, перше я змонтував ванну. Я змонтував її на жорсткий монтаж. Тобто, як я завжди роблю, це прикручую правила до стіни, все виміряю, виставляю, потім приклею ванну зверху тих правил, збираю каркас. І тепер ванна от виглядає так, що шістдесят сантиметрів від підлоги. Тут буде прихований люк, тому що сифон е, звичайної прочистки. Але тут непоганий сифон. Так це виглядає. Я все під'єднав жорстко. Там нема гофра. Ну і тут буде зйомна плитка, про всяк випадок. Зробив я ще конструкцію з гіпсокартону, з газоблоку, продовжив. Тут замовниця захотіла зробити полички. Тут ще будуть полички з плитки. Напевно, дві. Ну, може, мінімум одна. Так це виглядає. Е, є з цим в мене недолік, тому що товщина цієї е, якби колони відрізняється від цієї на сантиметр. Чого так? Бо я не врахував цю плитку, яка була на стіні. Я брав відстань від стіни, а треба було враховувати ще одну плитку. І тому тут в мене вісім сантиметрів, тут сім сантиметрів. Але претензій до цього нема, тому що в загальному все добре. Зробив я тут прорізи, бо на таких місцях плитка може тріснути. Все у нас запил під сорок п'ять градусів. Я ще буду його доробляти, розшивати. Зверху так само це виглядає. От. Ну і лазер показує нам периметр плитки, як все викладено. Тобто, бачите, промінь збігається, все б'є по шовчику. І отак воно виглядає над дверима. Тобто під стелею не буде жодного багета. Я робив чистову прирізку для того, щоб це заповнити силіконовим герметиком. Вчорашнім днем я ще залив стяжку. Тут, як бачите, растворні маяки, стяжка тут була жахлива. Залишилось трошки підмазати під порогом не вистачило. Ну і взагалі прошпаклювати це плиточним клеєм на здір. І я тоді зможу викладати підлогу. І далі закінчити перший ряд і екран для ванни. На це в мене пішло часу поки дев'ять робочих днів.
Я думаю, що ще дня три-чотири і ванна буде закінчена. Десь до чотирнадцяти робочих днів, думаю. Сантехнік так і не прийшов. Я тут поки лишив місце для цього. Він має сховати ці труби, опустити і сховати. Тут плитка теж буде виріз і буде плитка на магніті. Отак ця виглядає зараз конструкція. Єдиний мінус і проблема в чому? В тому, що замовниця замовляла іншу плитку, а приїхала саме ця. І ми не подивилися. Тобто, взагалі цю плитку купували до мене, я прийшов, вона вже була, і мені сказали просто її укладати. Коли я її почав викладати, а я зробив дві стіни, прийшла замовниця і сказала, що а це не ця плитка, чи можна переробити. На жаль, переробити вже не можна було, бо дві стіни – це не три плитки. Але в загальному, я думаю, що все одно ця ванна кімната буде виглядати дуже непогано через якість робіт. Кому сподобалось, кладемо пальці вгору, коментуємо і підписуємось на канал. Наразі до побачення. Триматиму вас в курсі.